Внаслідок збройних провокацій та обстрілів з боку бойовиків у зоні АТО за минулу добу один боєць загинув. Ще четверо дістали поранень. Про це сьогодні на брифінгу заявив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, боєць загинув під час обстрілу Авдіївки. Також в штабі АТО закликали громадян бути пильними, оскільки, за даними розвідки, бойовики готують низку провокацій під час святкування Дня Незалежності.
Зокрема, ватажки так званих Д Н Р і Л Н Р активно розповсюджують брехливу інформацію про нібито наступ українських військ. Бойовики мають уніформу українських військових та готуються обстрілювати житлові квартали окупованих міст, щоб дискредитувати українську армію. Тим самим створюється потрібна картинка для російських засобів масової інформації та з'являється привід для наступу на українські позиції. Ймовірно, саме через злочини, які планують бойовики, ватажок так званої Д Н Р Захарченко покинув Донецьк.